агроглаваха. гроглеваха 160 Класичний, маленький, коротенький, низенький, акуратненький. Для теплички те, що треба. Вал відбору потужності на 540, гідравліка на 400 кг. блокування задніх колосів. тих. Противаги задні. Переду немає. Вага трактора 850 кг. Кому цікаво, набирайте. Водяне охолодження. Насос підключається від коробки. Коробка 3 плюс 1 на 2 режима. Тут у нас масло і заряд акумулятора. Все. Тут більше. Простенький, акуратненький, класичний сентай на 16 кінських сил.